Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте липня. Це відео потребує максимального розголосу, максимального вашого репоста, бо в ньому йтиме мова про цинічних, жалюгідних, брудних тваринок. Сергію Притулу і ТЦКшника, який втік за кордон. Обидва вони розповідають речі, які нормальній людині на голову не налазять. От подивіться Сергія Притулу.
Це загальна ненависть суспільства до працівник, до працівників Т Ц К. Це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Проте там різні структури, які займаються осінтом і так далі, вже неодноразово доводили, що там більша половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, що вони генеруються, знімаються не в Україні, а що вони не відповідають дійсності, що це іноді там будь-який конфлікт між військовими і цивільним, який не має ніякого стосунку до діяльності Т Ц К, все одно зашивається під, що це нібито Т Ц К робить. Або там великі телеграм-канали з мільйонами підписників, які пишуть, десь там, наприклад, в Одесі ТЦКшники побили там якогось хлопця. Ця новина розноситься, через два повідомлення пишуть: новина не підтверджена, апдейт. Новина не підтверджена, це був якийсь там інший конфлікт, ще відео старе, трирічної давнини. Пізно, ви вже свою роботу зробили, ви вже вкинули там черговий, чергову кулю розбрату в українське суспільство. І
Це нехай телеграм-канали, але депутати народні так роблять. Артем Дмитрук, Куницький, Гончаренко той самий. Вони всі публікують цю пропаганду про, там, про Т Ц К в тому числі.
так, і це, і це питання до, насправді, українських, знову ж таки, спецслужб, насамперед до Служби безпеки України, mm-hmm. яка повинна була ініціювати ті чи інші процеси, незалежно від статусу громадянина, проаналізувати, які наслідки його публічної діяльності, його публічної риторики. Прошу сприйняти мене адекватно, але все-таки, аналізуючи все, що відбувається в інфопросторі, то це росія.
То все російське ПСО і пропаганда. Більшість відео силової мобілізації – це фейки, відзняті в Росії. А нардепами та ЗМІ, які їх публікують, мають зайнятися спецслужби. Всезагальна ненависть до працівників Т Ц К – це одна з найвдаліших спецоперацій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Чи є в роботі Т Ц К недоліки, які потребують виправлення? Чи є до них зауваження? Так, звичайно, є. Мені здається, що цих мразей виправити може тільки горбатого могила справить в Україні, кажуть.
Проте різні структури, які займаються осінт-ом і так далі, неодноразово доводили. Більша половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, вони генеруються, знімаються не в Україні, що вони не відповідають дійсності. Ох ти мразь, Притула, мразь рідчайшої масті. Це ще, це, що це іноді будь-який конфлікт між військовими і цивільними, який не має ніякого стосунку до Т Ц К, все одно зашивається, що це нібито Т Ц К робить. Або там великі телеграм-канали з мільйонами підписників, які пишуть, десь там в Одесі ТЦКшники побили якогось хлопця. Ця новина розноситься. Через два повідомлення пишуть, новина не підтверджена, це був там якийсь інший конфлікт. І взагалі відео старе трирічної давнини. Несе Сергій Притула. От так і хочеться спитати. А Євген Борисов, воєнком з Одеси, той, який віли, офіси в Марбелі окупував, це він ваш друг, пане Притула? Ви ж про нього, ви ж його захищаєте, і таких, як він, да? Раджу запам'ятати, Притула називає недоліками в роботі Т Ц К, які потребують виправлення, загибель людей під час чи після відвідування військкоматів, відправку на фронт людей з хронічними захворюваннями, де вони гинуть в перших боях, або навіть не дійшовши до окопів, затримання з побиттями, ну і так далі. Каже, що телеграм-канали з мільйонами підписників через два повідомлення спростовують інформацію. Напевно, саме так він називає дописи від Т Ц К, де визнають події і обіцяють провести перевірки, які нічим ніколи не закінчуються. Заявляє, що більшість відео то зняті в Росії і ПСО і так далі. А тими ЗМІ і проклятими депутатами, які поширюють відео силової мобілізації, мають займатися спецслужби. Що ж, я б радив Сергію Дмитровичу бодай на день згадати попередню професію, переодягтись, прикинутись звичайним українцем і проїхатись на недорогому авто або ж просто походити вулицями Одеси, Харкова чи інших міст в образі не Притули, а простого українця.
Саме так, Сергію. Ти все правильно кажеш, відправляючи спецслужби займатися ЗМІ депутатами, які виступають проти свавілля. Бо коли вони будуть цим зайняті, то не буде часу на те, на тебе щодо атаки росіян на будівлі Національного авіаційного університету. А ще не буде часу на твого родича, олігарха, корупціонера Віталія Хомутинника, який обікрав і продовжує обкрадати Україну. Сам не пішов на фронт, а виправдовує насилля, свавілля, безпреділ Т Ц К. Аплодую. Браво! Бракує тільки ще заявити, що незгідні з тобою українці пішли, щоб вони пішли відсмоктати у вівчарки твоєї матері на прізвисько князь. Як ти вже це пропонував військовому третьої штурмової бригади. Пам'ятаєш, а? Ха. Ну, але не одним же Притулою. Співробітник Полтавської Т Ц К, який поїхав до Німеччини, заперечує, що в країні відбувається бусифікація і критикує тих, хто не хоче йти воювати. Про це він заявив в інтерв'ю українських ЗМІ. Ось це інтерв'ю.
Разу не бачив, щоб десь когось пакували. Як, ну, не було такого? Ну, я не бачив. Да, я чую, що там хлопця десь якось забрали. О, його забрали, о, його запакували десь, блін. Так понятно, приїжджає поліція, відкривають, він в розшуку. Людина в розшуку. А це бусифікація, блін. Все, людина в розшуку, чого ти не воюєш? Чого ти не захищаєш свою батьківщину? Нема? Все, їжджай за кордон, їжджай куди ти хочеш. В Росію, їжджай в Росію. Не хочеш, через перепливаю туди, де, тисячі, як воно, перепливайте.
Я нещодавно був днів п'ять у Полтаві і не чув, щоб когось десь пакували, заявив Мацько. Він засудив тих, хто, перебуваючи в розшуку військкомату, не йде служити. Чую, як кажуть, ой, його забрали, ой, його запакували, приїжджа поліція, він у розшуку, людина в розшуку. А ці бусифікація, гандон, чого ти не воюєш? Чому не захищаєш батьківщину? Заявив Мацько, який нещодавно звільнився з Т Ц К і приїжджає в Україну лише за волонтерськими справами або бізнес-справами. От уявіть собі, два презерватива, це так, щоб не тот самий канал не постраждав, два Беруть, відмовляються служити. Один демобілізувався, цей, що в Німеччині Мацько, демобілізувався. Люди з каліцтвом не можуть демобілізувати. Здоровий бугай сидить, ви бачили відео, він демобілізувався. Він що, проблеми з зором у Притули? Ну, мабуть, не тільки з зором, а ще й з головою. Піди, послужи. Та обидва, в мене до вас просте питання. Ви не хочете піти на передок і показати приклад, як ви захищаєте країну? На відміну від вас, мене ви не звинуватите, бо я був одним з перших добровольців на українському Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому, коли один бігав по, по сцені і намагався людей смішити, а другий е, бабки в військкоматі з людей гріб. Так от, підіть, послужіть, покажіть приклад. В Курську область не забудьте сходити. І взагалі, я звертаюсь до всіх українців, особливо українців за кордоном. І в Україні, але в першу чергу за кордоном. Все-таки за кордоном більша свобода. Ви як побачите цього Мацько в Німеччині, ви в нього запитайте, чому він в танки під Курском не згорів. Так як хлопці сто п'ятдесят восьмий. Я ще з жінками, матерями, дочками спілкуюсь. Не знаю, що сказати, коли стає відомо, що або загинув, або, або знайти не може. Розумієте? А вони мразі розказують, як бусифікувати треба, і що це все ІПСО. М-м. Думайте, люди, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.